У тихому селі на півдні України, де час, здавалося, зупинився, жили прості люди, які ніколи не знали, що чекає їх в темних нічних небесах. Олена, звичайна селянка, повертався додому після важкого дня в полі. Ніч була тихою, і лише місяць освітлював її шлях. Раптом на небосхилі з'явився яскравий світло, який сліпуче освітлював все навколо. Олена затулила очі руками, намагаючись зрозуміти, що відбувається. З неба спустився металевий об'єкт, який тихо приземлився на полі серед колосків пшениці. Її серце забилося швидше, і вона відчувала невідомий страх. З об'єкта вийшли істоти, яких вона ніколи не бачила раніше. Високі та худі, з сірою шкірою та величезними чорними очима, вони рухалися плавно, як примари. Інопланетяни наблизилися до Олени, і вона відчула їхній холодний погляд на собі. Вона не могла рухатися, її ноги наче приросли до землі. «Не бійтеся», – пролунало в її голові беззвучне повідомлення. Олена зрозуміла, що інопланетяни спілкуються телепатично. Вони розповіли їй, що шукають спосіб врятувати свою вмираючу планету і вибрали Землю для експериментів. Інопланетяни забрали Олену на свій корабель, де вона побачила дивовижні технології та незрозумілі їй прилади. Вони почали свої дослідження, і Олена відчувала, як її тіло поступово занурюється у холодний, млявий стан. Невідомо, скільки часу минуло, але одного дня Олена прокинулася на тому ж полі, де її знайшли сусіди. Вона не пам'ятала подробиць, але відчувала, що її життя назавжди змінилося. Інші люди помічали дивні речі навколо неї. Електроніка виходила з ладу, тварини уникали її, а рослини починали в'янути від її дотику. Олена стала жити на самоті, боячись, що інопланетяни одного дня повернуться за нею. Вона знала, що їхній холодний погляд і бажання експериментів ще не завершилися. В селі почали ходити страшні чутки про прокляту жінку, і з часом це місце перетворилося на занедбану тінь минулого.